Є? Як я виглядаю? Що з волоссям? Ну, привіт! А це мамкина транжира. Показуй, що купив. Що купив? Сьогодні я вам розкажу, як він потратив десять тисяч доларів та як уберегти свій гаманець від подібного. В цьому випуску не постраждав жоден кіт і майже не постраждала жодна людина. Сідай. Ну, сіду, ну добре. Ну, ну ми ж маємо разом попросити. А? <laughs> Роздав мені, да? Все, роздав, тепер давай просити. Що це, малий котик? Костюм у хана, ну зефір. Раніше я думала, що найгірше, що може трапитися з махначами, це хвороба. Зараз я точно знаю, що це хвороба в Франції. А Зефір, Зефір, був солодезний. Він їхав до Америки через Францію. У Франції він зупинявся на один місяць, де йому і стало погано. Якщо коротко, то це захворювання сечовивідних шляхів, а причин для нього може бути безліч, але в нашому випадку, скоріше за все, це був стрес. Якщо ми говоримо про лікування, є декілька варіантів. Як правило, вони починають з того, що вставляється катетер для того, щоб можна було упростити процес, ну, власне, ходіння в туалет. Якщо це не працює, тоді робиться операція, яка називається уретростомія. Давайте одразу по сумах транжирства. Операція нам обійшлася разом з цими двома пробними катетерами в п'ять тисяч доларів. А десь через два тижні нам дозволили переліт, і Зефір відправився в Америку. Але на цьому його пригоди не закінчились. Вже тут в нього виявили інфекцію десь через два тижні по прибуттю, і лікували її. Так як наш кіт, як ви можете зрозуміти, <laughs> виглядає достатньо агресивно, і вже після операції він просто ненавидить лікарів і дуже агресивно на них реагує, ніхто не береться робити йому аналізи без того, щоб робити йому анестезію. Для того, щоб зробити йому анестезію, всі аналізи і разом з лікуванням інфекції це обходилося в тисячу вісімсот. Інфекція після цього повторилася ще двічі з проміжками в один-півтора місяці. Якщо ми разом порахуємо, то це вже виходить більше десяти тисяч доларів. На щастя, інфекцію ми побороли, вже більше ніж півроку ми не стикаємося з цим, але Чому вона була, відповісти насправді дуже складно. Американські лікарі схиляються до того, що протоколи Франції застарілі, і вони роблять операцію некоректно. І, власне, через це і виходить занесення інфекції в ці сечовивідні шляхи. Якщо вам здається, що після цього наш кіт вирішив зав'язати з ветеринарами і з витратами на них, це абсолютно не так. Десь через місяць, після того, як вирішилися всі проблеми з його інфекціями, він вирішив підвернути, вдарити, стукнути лапу. Я не знаю, я думаю, що він невдало згрупувався під час падіння. Нам невідомо досі, чому так, але це був ще один похід в вже знайоме нам місце. Єдине, що змінюється, це те, що цього разу ми за нього не платили повну суму. Рентген плюс анестезія, пам'ятаємо, його потрібно усипити, це обійшлося десь приблизно в дві тисячі доларів. Але цього разу вісімдесят відсотків нам покрила страхова, що, погодьтесь, максимально приємно. І до чого я це все веду? Що якби ми мали страхову ще коли переїздили з України, то нам би це все обійшлось набагато дешевше. Тому я дуже рекомендую по приїзду сюди або ж в Європу одразу оформляти для наших солодезних собі... Ой, ти злякався. Рекомендую оформляти для наших солодезних собі страховку і, власне, хоча б якісь питання під час їхніх хвороб переносити набагато простіше. Перед тим, як розказати вам все про страхування і як вибрати собі страхову та план, я хочу вам дати дуже круту пораду. Друзі, а ми з Зефіром маємо до вас невеличке прохання. Ми дуже-дуже просимо вас задонатити на Гостомельський притулок. Вони мають дуже багато тваринок, і для того, щоб прогодувати одну в місяць, потрібно півтори тисячі гривень. Це не так багато для нас і дуже важливо для них. Тому, будь ласка, ось тут ми залишимо ку ар-код, і кожен, хто має можливість, будь ласочка, задонатьте. Задонатьте, будь ласочка. Ну, будь ласка. Дякую. Через те, що ми стикнулися з проблемою сечовивідних шляхів, я дуже багато гуглила і знайшла інформацію про те, що існують спеціальні гранули, які можна додати в наповнювач в туалет вашого улюбленця, і вони змінюють колір, якщо в сечі є кров. Відповідно, ви можете на ранніх стадіях захворювання побачити, що щось відбувається не так, звернутися до ветеринара і, як мінімум, зробити лікування простішим, не доводити стан до операції чи навіть до вставляння катетера. Адже зазвичай, як я читала, якщо вже ми йдемо до того моменту, що потрібно вставляти катетер, то, скоріш за все, це закінчується операцією. А тепер про те, як можна вберегти свої гаманці. Обов'язково застрахуйте своїх улюбленців. В Америці в середньому страхові компанії покривають вісімдесят відсотків. Це означає, що вісімдесят сплачують вони, а решту двадцять ви.
Є нюанси. Якщо ваша тваринка вже хворіла на щось, і це занесено до її історії ветеринара, страхова компанія в майбутньому повторні хвороби подібні вже не буде покривати. Відповідно, чим раніше ви застрахуєте вашу тварину, тим більше покриття ви отримаєте через те, що вона не встигне захворіти до моменту страхування. Також існує момент того, що дуже мало страхових покривають е, лікування зубів, також вони не покривають все, що пов'язано з блохами. Хоча я зустрічала моменти, коли можна і це теж додавати, але ваш план трошечки збільшить, навіть не трошечки збільшиться в ціні. За поранену лапу ми заплатили двадцять відсотків. Це приблизно чотириста доларів. Погодьтесь, це набагато приємніше, ніж дві тисячі. Я не буду вам розповідати про всі компанії, які страхують махначів. Наша називається Healthy Paws, ось так вони виглядають. Ми платимо в районі сорока чотирьох доларів, і це через те, що він породистий. Тобто, якщо у вас тваринка не породиста, це буде дешевше. Якщо породиста, це буде в середньому ось так, сорок чотири долари. Також розкажу вам, як розшифрувати умови планів, бо я, чесно кажучи, не одразу здогадалася. Ось так вони виглядають. Перший пункт показує, скільки відсотків буде покривати компанія. Другий пункт говорить про суму, яку вони одноразово раз в рік будуть знімати з вашого покриття. Що це означає? Перший раз в рік, коли ви звернетеся до них за відшкодуванням, вони вам виплатять на ось цю суму менше. Ви можете вибирати її по-різному. Якщо ви знаєте, що ваша тваринка схильна до того, що вона постійно хворіє, краще вибрати її меншою, бо ви знаєте, що ви будете звертатися до них багато разів. Відповідно, якщо ви знаєте, що ваша тваринка в принципі хворіє дуже рідко, то ви можете вибрати більшу, як тут, п'ятсот доларів. Тому що чим більшу суму ви вибираєте, тим менше коштуватиме ваше покриття. У нас було сто доларів, тому, відповідно, можливо, ця сума сорок чотири вища, ніж могла би бути. І останній пункт вказує нам про те, що немає якоїсь е, позначки того, скільки вони можуть покривати. Тобто, скільки би ваша тваринка не хворіла і яка сума хвороби не була, вони будуть її покривати в будь-якому випадку. Тому висновок дуже простий. Стежте за здоров'ям своїх улюбленців та застрахуйте гаманець. А я пішла тіскати кота.
Тіскати кота.
Пока. А, я червона. Показуй, що купив. Показуй, що купив. Да-да-да-да-да-да-да. <laughs> Мене і збивають. Путі. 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 Ай. Один, два, три, це вирізали. Абсолютно. Каже, мать, ти навчишся записувати відео з першого разу. Все, котик, останнє, чесне слово. Ти знаєш, який ти будеш гарний? Всі будуть писати, який красивий кіт. А це солодезна транжира.